Втрачена ескадрилья підтвердила молодість Землі. Землі 6 тисяч років. У величезному холодильнику з температурою мінус 37 градусів працівники лабораторії бурять свердловини на північному і південному полюсах, щоб встановити вік льоду. І в холодильнику вони зберігають його взірці. Найглибша свердловина, яку вони пробурили, становить 3300 метрів. І на взірці льоду з цієї свердловини є річні кільця – 135 тисяч штук. Працівники лабораторії думали, що кільця утворились через те, що влітку верхній шар льоду тане й утворює воду, яка потім знову замерзає і утворює прозорий лід, а взимку сніг не тане і утворює білий, непрозорий лід. Тому, за словами науковців, кільця означають, що цьому взірцеві 135 тисяч років. Однак вони не знали про загублену ескадрилью. Під час Другої світової війни кілька американських літаків приземлилися в Гренландії через нестачу палива і про них забули. Але в 1990 році один чоловік вирішив знайти їх. Та це виявилося не так просто. Літаки опинилися під шаром льоду на глибині 75 метрів всього лиш за 48 років. Якщо 75 метрів поділити на 48 років, то вийде 1,5 метра заглиблення за рік. Тому для утворення свердловини глибиною 3300 метрів знадобиться тільки 2100 років, а не 135 тисяч років. Зрозуміло, що через тиск чим глибше, тим тоншими стають шари льоду, тому 4400 років цілком розумний вік для накопичення льоду. Віруючий в Бога науковець вирішив поговорити з чоловіком, який видобув ці літаки. Він із помічниками бурив свердловини і витягав літаки по частинах. Науковець запитав у нього, чи помітили ви у свердловині темні і білі шари льоду, коли витягали літаки? Він відказав, звісно. А скільки їх там було? Багато сотень. А як там може бути багато сотень річних кілець за 48 років? Спитав науковець. І почув відповідь, це ніякі не річні кільця. Вони означають не зиму-літо, а тепло-холодно, тепло-холодно. Таких може бути 10 за один день. Але до цього часу в науковому журналі їх називають річними кільцями. Або автор неосвічений невіглас, або він обманює. Турбує те, що наші підручники більше не вчать про науку. Це книги про еволюцію. Вони хочуть, щоб діти повірили цій сатанинській теорії.